Ну і давайте, поки він не добрався до шоу «Вар'яти», ми розпочнемо. Дует Володимир і Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло.
Into pieces.
Поїхали!
This is my last resort. Suffocation, no breathing.
Добрий вечір, друзі!
Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
Добрий вечір, золотенькі!
Добрий вечір!
Перша замальовка. Чоловік прокидається зранку після страшного похмілля, і до нього приходить розбиратися сусідка. Ух. Ух.
Що ви собі дозволяєте? Я зараз поліцію викличу вам.
Що таке?
Ви мене заливаєте!
Я знаю, в мене унітаз забився. Друзі, нічого так не лякає хлопця, як питання дівчини: а ти знаєш, який сьогодні день? Отже, уявіть собі, дівчина запитала в хлопця, який сьогодні день, а він був готовий.
Володя, ти що, нічого не помічаєш?
Ну, в тебе нова зачіска, ти сходила на пілінг і зробила французький манікюр, який ти робила до Ірки на весілля, а ще ти вдіта в плаття, яке купила двадцять сьомого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року на розпродажі в Зарі.
А який сьогодні день?
За григоріанським календарем сто перша річниця буржуазної революції, ще три тисячі днів тому ти вперше лайкнула мою фотку і четвер.
А ти відчуваєш те саме, що я?
Я відчуваю, що віє південно-західний вітер зі швидкістю сім метрів на секунду. Температура повітря коливається від одинадцяти до чотирнадцяти градусів за Цельсієм з позначкою плюс. Відносна вологість повітря шістдесят три відсотки, як в той день, коли ми вперше з тобою зустрілись.
І все?
Сьогодні свої іменини святкують Григорій, Ілля, Онуфрій, Феофан. А ще сьогодні три роки, чотири місяці, дванадцять днів, вісім годин, сорок хвилин і п'ятнадцять секунд з моменту, коли ми з тобою вперше поцілувались.
Боже, ти нічого не забув.
Я нічого не забув. А ти нічого не забула?
Що?
Ми вже з тобою рік як розведені. Чого ти за мною ходиш?
Бо в мене склероз. А ти єдиний, хто все пам'ятає. Володя, скажи, де я живу? В ту сторону чи в ту?
От там, ти йдеш туди, за два квартали і направо.
Туди, добре, папа.
Давайте всі перенесемося в культурну столицю України, місто Львів. Жінка застукала свого чоловіка, коли він в інтернеті дивився щось не те. Валік? Ва... Ой, Валік, ти що робиш?
Л- Лена, то не то, що ти подумала.
В... Та я про тебе навіть такого подумати не могла, Валік!
Лена, то було перший і останній раз.
Ти розумієш, що ми з тобою двадцять років одружені. Ми інтелігентна львівська сім'я. Та краще б ти порнуху дивився. Я йду від тебе.
Чекай, та то ж просто новини.
Це Вєсті з Дмитрієм Кисельовим.
Ну я тобі клянусь, ну ти просто зайшла то перший раз, то так співпало.
Совпадіння? Не думаю. Ви знаєте, жінки унікальні створіння Божі.
Божі.
Тільки жінка може запланувати собі підняти настрій, для цього піти в салон краси, пробути там п'ять годин, вернутися додому, подивитися в дзеркало і почати ревти. Так може тільки жінка. І так жінка повернулася додому з салону краси і плаче. Лена, чого ти плачеш? Лена, чого ти пл... Лена, чого ти плачеш?
Глянь, що вона з мене зробила.
Та, походу, нічого.
Вот. А я зато заплатила шістсот гривень.
Тепер я хочу плакати.
Ага. І ще триста за манікюр і двісті за педикюр.
Лена, а на що ти тратиш так багато грошей?
Бо я хочу бути гарною для тебе.
Тобто ти, щоб бути гарною для мене, потратила на себе тисячу сто гривень. А я, щоб ти була гарною для мене, потратив п'ятдесят.
То стрижка?
То пляшка.
Володічка, ти ж знаєш, що пити то не вихід.
А я отак дивлюсь на тебе і розумію, що то єдиний вихід.
Добре, давай економити разом. Я більше не ходжу в салони краси, а ти не п'єш.
На тобі тисячу сто гривень і не мели дурного.
О, чоловіче!
Ну ж придумала собі якась жінка, ну ж давай.
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир і Великий. Знаєте,